Дорогі друзі, хочу розповісти, що у нас рухається збір. Наш основний зараз збір – це на дві супергвинтівки Кадекс у 375 калібрі. Я дякую всім, хто донатить. Хочу заохотити, будь ласка, донатьте. Це надзвичайно важливо, тому що гвинтівки унікальні, і ми довго вибирали, кому надати ці гвинтівки. В результаті надаємо двом групам снайперів спеціального призначення. Дуже хороші групи, і необхідно ці супергвинтівки, звичайно, викупити і передати хлопцям на фронт. Я дякую всім, хто бере участь в цьому зборі, і надіюсь, що ми дві гвинтівки викупимо і ще потім ще й мільйон гривень зберемо на гільзи 375-го калібру, які, значить, вже будуть і до цих гвинтівок, до інших, тому що необхідно робити найкласніші патрони. Хочу сказати, що в цілому хлопці розуміють всю важкість ситуації, яка є на фронті, працюють практично без передихів якихось, ось вийшли з оточення, відіспалися, знову воюють. Дуже важко. Але разом з тим на фронті з'явилася вже надія. Дуже багато хто надіється на те, що з приходом Драпатого будуть переміни на краще, і деякі переміни на краще, які є на фронті, вже приписують йому. Звичайно, проблема номер один – це забезпечення всіх зусиль, тому що навіть найкращі зусилля з того, щоб стримати фронт, знищити противника, ці зусилля можливо реалізувати, якщо є певне забезпечення армії. Але на сьогоднішній момент є дуже важкі пройоби. Всі говорять про те, що підвело нас дуже сильно Міністерство оборони з поставкою мін, 120-х мін, і не тільки 120-х, і що браковані міни поставляли, просто небезпечні навіть для життя солдатів. Зараз наступив такий зимовий період, коли необхідні нічні мавіки, коли необхідні взагалі нічні дрони. Міністерство оборони нічого не зробило, хоча заздалегідь всі били тривогу і говорили Міністерство оборони, що необхідно закуповувати на зиму нічні мавіки.
Таке враження, що вони взагалі не думали, що ця потреба буде. Настільки мало зараз цих нічних мавіків видається на бригади. Дорогі друзі, ну це просто неподобство. Знову таки, видають неякісне озброєння. Не хочу поки що перелік цього озброєння наводити, але це взагалі, що це таке на третій рік, видається щось таке, що навіть весною 22-го не видавали, настільки це просто гівно. Я не знаю, ну таке враження, що ми закупимо в корупційних схемах що завгодно, видамо армії, а війна все спише. Тому що ну якось ним можна стріляти, якийсь там ресурс буде, тому нічого, що воно неякісне. Ну не знаю, ми, звичайно, всі бачимо, що відбувається, і просто межі людського терпіння вже давно перейдені. Це абсолютно безсовісно поставлена робота із забезпечення армії всім необхідним. Просто ну, ми розуміємо, що ну, можна щось стирити, щось там наварити і так далі. Ну, хай би робили це, але не так, що ми там собі заробимо гроші, а вам дамо взагалі гівно, яке там через 5 хвилин перестане стріляти. Кошмарна ситуація. Ну, звичайно, що у нас легше в якому відношенні, що ми забезпечення снайперів відразу не перекладали на державу. Тому що якби перекладали на державу, то ясно, що було б. Всі ми пам'ятаємо, коли був при Резнікові скандал, коли замість снайперських гвинтівок в Чехії, здається, купили поліцейські так звані снайперські гвинтівки, які на невеликих відстанях зупиняють злочинця. Відповідно, ну, вони навіть ці гвинтівки не могли арку замінити, <laughs> не то, що там якусь, це просто було знущання. Тому, звичайно, що ми дуже вдячні західним різним урядам, які в різних пакетах допомоги поставили різноманітну зброю. Ми більш довершені приціли поставили, оскільки ці гвинтівки повинні служити краще, ніж в звичайних умовах, в яких, скажімо, там працюють снайпери США. У нас умови такі, що треба вижимати з кожної гвинтівки набагато більше. І тому ми ставили суперприціли. От, ну і все, що не могла поставити держава за допомогою західних партнерів, все інше ми поставляли.
Звичайно, разючий контракт з російськими снайперами, яким просто там заливають грошима, платять прекрасні зарплати, надають прекрасну, в тому числі західну зброю, прекрасні приціли і так далі. Але саме завдяки народній підтримці нам вдається громити ці російські снайперські групи. Да, у нас є проблеми деякі з снайперськими групами ФСБ. Але і ці проблеми ми вирішуємо, хоча дуже важко, доводиться, скажімо, суперпрофесіоналам вступати в це протистояння. Але, звичайно, наша школа краща, ми їх б'ємо. Тому що наша школа ввібрала не тільки там українські, радянські традиції, вона ввібрала найкраще, що є у французькій, норвежській школі снайпінгу, в скандинавській школі снайпінгу взагалі, американській, канадській. Ну, тобто ми зібрали з усіх шкіл все найкраще, все найсучасніше, застосовуємо, наскільки це можемо. А наскільки ми це можемо застосувати? Настільки, наскільки є донати. І тут найважливіше, що не чекати якби новин хороших, а творити хороші новини. Тому що сьогодні, вкладаючись в цю суперзброю, можна досягнути кращого результату. І, відповідно, ось мені говорять: Юрій Павлович, купіть кулемети. Да, з'явилася вже можливість закупати на Заході кулемети. Але я вам скажу, що ми, забезпечивши за ці гроші снайперками наших хлопців, маємо більший результат, ніж якби ми поставляли кулемети, патрони до кулеметів і тому подібне. Хоча, можливо, з часом ми і до цього дійдемо. Відповідно, працюємо дуже посилено. Ви бачили, ми передали сьогодні машину першому окремому штурмовому батальйону імені Дмитра Коцюбайла. Слава Богу, ми знайшли в Києві машину, упросили нам продати хороший течик. Вчора, значить, її продали нам, сьогодні ви вже її бачили, вона вже готова до використання на фронті. Ми працюємо не просто дуже швидко, а працюємо в турборежимі. Якщо ми, скажімо, щось закупили і ще не передали на фронт, це тому, що там або бувають проблеми з документами, або ми не довели ще до довершеності цю гвинтівку. Ну, в принципі, у нас турборежим, тобто педаль в пол, і ми чим швидше, чим швидше, тим краще. Ну, відповідно, ось так постала на минулому тижні ця проблема, ну, буквально на днях. І ми відразу цю машину викупили на зекономлені там гроші, якісь, в общем, гроші, які такі на чорний день були відкладені. Різні люди пішли нам на зустріч, і ми змогли викупити цю машину. Ну, працюємо, працюємо, робимо все, що можливо. Передавали сьогодні патрони 375 і 338 снайперам різним, від сил спеціальних операцій до ТРО. І працюємо над тим, щоб у хлопців весь час все було і ніхто не мав жодних таких перепон для своєї діяльності. Ми дуже цінуємо цих людей, ми цінуємо всіх, і ті, хто молоді, і ті, хто там вже старі, такі пенсійного віку. У нас снайпери найрізноманітнішого віку. Але для нас вони всі наші діти. І ми також цінуємо їхнє життя, що це життя наших дітей. І ми переживаємо, робимо все можливе, робимо навіть більше, ніж можливо, і надаємо їм найкращі снайперські гвинтівки, приціли, все що завгодно. І просимо вас підтримати ось зараз купівлю суперснайперських гвинтівок, знову-таки для молодих прекрасних снайперів. Тобто вони в тому віці, що вони могли б бути моїми дітьми навіть чисто фізично. Хлопці і дівчата дуже прекрасні, будуть стріляти, причому стріляти в кілька змін, гвинтівки не будуть простаювати. Там все налагоджено у нас, відпрацьовано, і одна гвинтівка, вона для Торецька, друга гвинтівка на південь поїде. Дорогі друзі, в цілому, знаєте, я спостерігаю, от сьогодні була велика суперечка, вже другий день іде в Фейсбуці, що Клопотенко в трапезному храмі Лаври шоу показав. Ну, власне, він показав його не в храмі, а це такий притвор, де різні події відбувалися. Ну, звичайно, це вже перегиб певної палки, і треба було би все-таки заповіднику розуміти, що є якісь речі, які будуть сприйняті в суспільстві, сприйняті християнами неоднозначно. Але хочу вам сказати, що я б хотів би дожити до дня, коли з таким ентузіазмом буде захищатися святість кожного життя. В Біблії написано, пам'ятайте, ви храм Бога живого. Людське тіло називається прямо храмом Божим і неодноразово в Святому Писанні. Тим більше людська душа є храмом Божим, про це весь час, вся Біблія про це. І у нас сотні таких храмів Божих щодня гинуть. Щодня вони гинуть, і гинуть вони через те, що є такий релігійний нацизм, який експлуатується Путіним, який напав на нас.
І, відповідно, є у нас в Україні до цього часу люди, які не цінують оцих наших дітей українських, які гинуть. Не цінують. Вони залишаються в єдності з цими релігійними нацистами з країни-агресора. І вони найсильніше сьогодні шумлять про те, що от святотатство знімати телепередачу в храмі. А це яке ж це святотатство, що залишатися в релігійній єдності з вбивцями наших дітей? Це найбільше святотатство, яке тільки може бути. Ви просто найбільші храми Божі, які тільки є, ви знищуєте, ви співучасники цих злочинів. Дорогі друзі, прошу пам'ятати про те, що є найголовнішим. І мені, звичайно, приємно, що люди цінують храм Божий, захищають його. Мені приємно, коли люди звертають увагу на те, що от 500 храмів в Україні зруйновано артилерійськими обстрілами, там іншим чином, через діяльність агресора. Мені приємно, коли звертають увагу на те, що там на окупованих територіях виганяють людей з храмів, з молитовних будинків, перетворюють їх на казарми і всяке інше таке роблять. Там в Донецьку був молитовний будинок, вони, значить, в алтарі там туалети зробили. Прямо як радянська влада, дійсно пряме кощунство здійснюється. Не таке, що можна ще спорити, це святотатство, це чи не святотатство, а просто цілеспрямоване кощунство, воно робиться. Я пам'ятаю, в окупованому Херсоні просто окупанти зупинялися біля храму, підходили до стіни храму і справляли свої нужди. Їм хотілося якось показати свою зверхність над українцями. Це оце святотатство. Чому ми не чуємо голосів протестів? Чому ми не бачимо, щоб люди виходили з російської релігійної організації на знак протесту проти цього святотатства? І проти ще більшого святотатства, проти вбивства росіянами наших дітей. Вони всі за один день мали б покинути цю релігійну організацію і, відповідно, або свою організувати, або приєднатися до Православної церкви України, дивлячись на всі ці злочини. Ні, вони тут не дивляться, вони дивляться, що заповідник пустив якогось Клопотенка, і на їхню думку, вона, звичайно, Православна церква України, вона зробила так, що це ось заповідник вирішив Клопотенку надати такий дозвіл.
Це, звісно, перекладання з хворої, так би мовити, голови на здорову всіх проблем, які тільки в нас є. Треба, щоб була чесність, треба, щоб була чесність, щоб люди чесно сказали, да, ми належали до російської релігійної організації, да, ми сьогодні виходимо. І тоді, тільки тоді, вони отримують якесь моральне право про щось говорити і щось оцінювати в нашій українській дійсності. Інакше це просто найвище блюзнірство. Це те, що засуджував якраз Ісус Христос, коли Він говорив, що це ви розповідаєте про соломинку в окі ближнього свого, коли у вас тут просто бревно, бревно просто, яке можна там, я не знаю, роками пічку топити. Дорогі друзі, дуже важливо все-таки якби розуміти, що найголовніше це наші діти, які на сьогодні в формі Збройних сил України на фронті. Треба зберегти максимальну кількість цих життів. Знову таки, найголовніше це наші діти, старі люди, які в тилу. Найголовніше це швидше закінчити війну. Щоб швидше закінчити війну, треба розвалити їхній фронт. Їхній фронт – це колос на глиняних ногах. Згадайте зараз, які були події в кінці, наприклад, імперіалістичної війни, Першої світової війни. Російський фронт розвалився, причому за кілька місяців, хоча він, здається, там був величезний, там мільйони людей були мобілізовані. Пішла деморалізація, розвалився цей фронт, і відповідні наслідки були. І не раз в історії Росії були величезні поразки. І от Росія, здавалось би, вона на хвилі підйому, вона така-така, і потім валиться все. І наша задача зробити Росію маленькою знову, щоб ця імперія, тюрма народів, розвалилася. Опять знову таки хочу вам нагадати, що навіть американське керівництво не думало, що Радянський Союз він візьме і розвалиться. Він взяв, розвалився, і падіння його було великим. Я пам'ятаю радянські часи, значить, і я ж в 80-му році почав ходити в церкву. І там вперше я почув серед всяких людей, які такі, знаєте, в храмі там Ну, пророчествували і говорили, це червоний дракон, описаний в книзі Откровення, і цей червоний дракон розвалиться. І всі говорили, да ви що, радянська влада ніколи не може впасти. Ну, і де ця радянська влада? Її немає. <laughs> От. І знову таки треба розуміти, цей антихристовий лад, путінський лад, да, він розвалиться, він противний Богові і він розвалиться. І відповідно, да, для того, щоб він розвалився, необхідно докладати зусиль, необхідно підтримувати наших воїнів світла і необхідно деморалізувати противника, в тому числі снайперським терором. Відповідно, дорогі друзі, будь ласка, донатьте на супергвинтівки, на суперпатрони і переможемо. Дякую всім, хто нам допомагає.